Працюють на випередження. На Прикарпатті стартувала кампанія з вакцинації проти кору. Йдеться про дітей від 12 місяців до 6 років. Головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук пояснює, це пов'язано з низьким рівнем вакцинації.
У нас сьогодні вакцинація проти кору в межах 75-80%. Аналізуючи постійні дані, багаторічні дані, ми розуміємо про те, що ми можемо мати можливий спалах кору серед дитячого населення. Це вже в кінці 23-го, початку 24-го років.
У рамках кетч-ап кампанії Прикарпаття отримало понад 36 тисяч доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Їх використають для тих дітей, які через певні обставини пропустили щеплення.
Звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень? Були перебої з вакциною, тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці 12 місяців.
Експертка з питань дитячої імунології Галина Банько нагадує, кір – це небезпечне захворювання, яке може дати дуже серйозні ускладнення.
Кір дає високу температуру протягом 5-6 днів, потім є висипання і фактично самою основною проблемою, що кір є високозаразний. Заражаються ним як і діти, заражаються так само і дорослі. До ускладнень відноситься це вірусне запалення мозку, це може бути вірусна пневмонія, це є запалення вуха. А віруси, ви знаєте, що вони вірусні хвороби, вони лікуються набагато тяжче, як бактеріальні.
Для колективного імунітету, зазначають експерти, необхідно, щоб 95% населення мали імунітет від кору.
І військових дій, війни в Україні теж покращити, наздогнати, щоб мати
І цього краще досягти через вакцинацію.
безпосередньо, щоб по на наші заклади охорони здоров'я.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».